У мене ж сарафанне радіо працює, навіщо мені S M M? А тепер уявіть, радіо вмикається тільки в серпні і то на півгодини. Репетитори часто живуть в сезонності, восени ажіотаж, навесні спад. Але S M M дозволяє зменшити ці коливання. Коли ви регулярно нагадуєте про себе, розповідаєте, як проходять навчання і показуєте результати ваших учнів, ви не просто продаєте послугу, ви будуєте довіру. Бо вибір репетитора – це не імпульсивна покупка. Батьки чи дорослі студенти довго спостерігають, порівнюють, читають тексти і лише тоді пишуть. А написати вони вам можуть тільки тоді, коли ваш профіль справді живе. S M M – це не про швидкі заявки, це про чергу в Діректі через три місяці. І поки одні чекають, поки хтось порекомендує, інші вже заповнюють розклад завдяки контенту. Якщо хочете так, я знаю, з чого почати.